30 січня в Закарпатській обласній військовій адміністрації відбулось засідання Ради оборони. На ньому заслухали звіт ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Через останні атаки РФ по енергосистемі України ліміти для нашої області НЕК «Укренерго» не збільшувало. Однак для того, аби в домівках краян довший час було світло, вирішили переглянути об'єми подачі електрики підприємствам та обмежити виявлених недобросовісних споживачів.
Ми дали достатньо часу для того, щоб бізнес міг підготуватися та забезпечити себе засобами альтернативного живлення. Але зараз критично важливо подати більше світла в оселі. Графіки будуть оптимізовані. Це означає, що з'являться додаткові години світла в наших будинках. Крім цього, доручив оптимізувати звітність фактичної подачі електрики по районах. Насамкінець хочу нагадати, що причиною того, що в наших оселях нема світла, є терористичне утворення під назвою Росія, яке нищить об'єкти генерації електрики, і ніхто інший.